18 ворожих ударних дронів та одну ракету Х-59 знищили наші повітряні сили цієї ночі. Загалом окупанти запустили 20 дронів-шахедів, цілячи в українську критичну інфраструктуру. Ворожі об'єкти знищувалися по маршруту слідування, тактичною авіацією, зенітними підрозділами та мобільними вогневими групами. Частину шахедів та ракету запускали із Курської області, інша група летіла із Приморська-Ахтарська Краснодарського краю РФ. Через атаку дронів та активність ворожої авіації цієї ночі майже по всій Україні кілька разів оголошували повітряні тривоги. На Полтавщині вона тривала понад 4 години. Там є влучання у нафтопереробний завод у Кременчуці. Рятувальники гасили пожежу. Попередньо минулося без потерпілих. На підприємстві триває ліквідація наслідків. Завод зараз не працює. А на Херсонщині росіяни обстріляли евакуаційний мікроавтобус. Волонтери напередодні вивозили із-під вогню жителів Одрадокам'янки, це Бериславський район. Російські військові спрямували дрон «Камікадзе» просто на бус із людьми. Двоє волонтерів зазнали контузій. В самому Херсоні через ворожі атаки один загиблий і двоє поранених.